Выйдем?
Навіщо?
С Богом поговорим.
Так ви ж сказали, що ми до лісу їдемо, а тут ніякого лісу нема.
А был.
Йоба-боба. Йоба-боба. Це ж 3 гектари лісу спилять. Як же ж так?
И это у вас под носом.
Беспредел. Беспредел. А!
Фазани злітають, я вже не спів. Штук 10 цих бур'янів. Оце культури, щоб ви знали, Болоховця і Зеленського. Це мільярд. Мільярд дерев. Ну, я тут бачу в основному дурман. Говорять, він наркоман, кокс, коксоман. Ну тут щось, дивлячись на це, здається, він дурманом увлікається. Кастанеда літає. Кш, кш. Хочу подивитися, чи є фазани, чи нема. Зараз будуть злітати, якщо вони є. Нема. Нема. Кш. Культури, культури, ви не думайте. Це культура. Лісова культура. Зараз покажу. Що це культура. Це Ізмаїльський держлісгосп бувший, зараз південний офіс Грицай. Той, що на Волині крав там мільйонами, зараз краде тут. Оце дуб. Культури дуба. Ні одного тут дуба ви не побачите. Ні одного. Я не бачу ні одного, жодного дуба. Дурман, бур'ян, дурман, бур'ян. Оце під час війни ця мерзота Мінекології, довкілля і ДП «Ліси України» розкрадає Україну, нищить тили, розкрадає бюджет. Це втрачені десятки, сотні, може тисячі життів українців. На совісті вот этого Болховця, оцеї шмари, що в Мінекології сидить, Стрільця, Шмигаля. Оце витрачені наліво-направо мільярди гривень. Вони не пішли на патрони, не пішли на окопи. Ця бидлота, Болховець, Стрілець, ця не знаю, як її, нова шмара, крадуть, крадуть. Це вкрадуть Україна у вас. Убивають ваших синів, братів, батьків, не дають їм нормального Нормальної зброї, а самі крадуть, от бачите, крадуть, розводять бур'яни, розкрадають бюджет. Ще раз говорю. Болховець, Зеленський, Стрілець, Шмигаль — це злочинці. Розумієте, злочинці. Ця вся банда, от звідки вона пішла, я вам скажу. Це Коломойський Беня, Ахметов, Пінчук Піня і Аваков. От де тільки чуєте нюх от этого гівна, зразу знайте, що там смердить, там розруха, там смерть, там продажа України, там смерть України. Отак, Південний офіс, державне підприємство «Ліси України», злодії злодіїв.